Ну що, друзі, всім доброго вечора, вітаю вас. Зараз сижу, дивлюсь YouTube та паралельно розпочинаю десятий день мого челенджу з п'ятисот доларів до автомобіля. У мене зараз відчинена угода на десять тисяч гривень. десять тисяч гривень – це рівно п'ять відсотків від нашого з вами балансу. Дивіться, от відчинена угода, від-, угода відчинена на десять хвилин. І ви запитаєте, де ти її взяв, поясни, що за угода, там туди-сюди. Дивіться, угоду я взяв в Т Р Ц двадцять Приват, це канал, в якому я з моїм аналітиком ділимося сигналами з підписниками. Зараз покажу, як це все виглядає. Буквально зараз відбувається торгова сесія, от п'ята година за Києвом. Проводить сесію аналітик Антон. Відповідно, дивимося, Антон видав нам сигнал. Пум-пум-пум. Сесія в нас сьогодні по аналізу, чікс. Відповідно, валютна пара, AUDI C H F вгору двадцять шість. І, відповідно, пояснення, чому він так відчинився. Я, знову ж таки, відчинився по його сигналу. Та, відповідно, очікуємо на відпрацювання. Зараз ми трішки воно падає вниз, але так чи інакше ми очікуємо зачинення цієї угоди та будемо, відповідно, рухатись далі. Якщо навіть це буде мінус, дамо перекриття та розпочинаємо одинадцятий день мого челенджу з п'ятисот баксів до автомобіля AUDI чотири. Все, погнали. Друзі, ну ми отримали з вами по першій ситуації мінус. Воно, в принципі, навіть краще, тому що бути більш розгорнуто, розуміти, що інколи в трейдингу бувають мінуси. Ну що, дивіться, перша ситуація у нас була мінус, знову ж таки, ми тут пробили рівень, аналітик фіксує мінус двісті доларів, я фіксую мінус десять тисяч відносно нашого челенджу. Так, далі він видає на перекриття, валютна пара євро ю ес ді і, відповідно, напрямок та час. Трішки, бачите, довго, тому що, знову ж таки, це довгострокові ситуації, по десять хвилин, по десять хвилин угод, і, відповідно, у нас стоїть з вами наше перше перекриття, двадцять п'ять тисяч гривень, я роблю перекриття два ікс, два п'ять ікс точніше. І, відповідно, очікуємо на відпрацювання нашого перекриття, фіксуємо по цій сесії, надіюсь, що плюс, і бачите, так мовити, рухаємось далі. Все прозоро відкрито, отримали по першій ситуації мінус, інколи таке буває, тому є money management, тому є ризик менеджмент, я завжди транслюю все так, як воно є. Тому все, чекаємо відпрацювання в ситуації з євро ю ес ді та будемо рухатись далі, просто собі, не знаю, сідаємо, відпочиваємо, бачите, так воно є. Ти типу зайнятий, типу ти всередині, але насправді ти, якщо торгуєш по сигналах, то ти просто, ну, спостерігаєш, як це роблять інакше. Ось так. Друзі, ну і що, у нас з вами зачиняється наше перекриття буквально в останні секунди. Пум, все, сорок сім тисяч гривень. Дивіться, перша наша угода була десять тисяч гривень, друга угода була двадцять п'ять. В сумі ми поставили тридцять п'ять тисяч, а заробили сорок сім. Відповідно, сорок сім мінус тридцять п'ять – це тринадцять тисяч гривень, що в переводі на долари близько триста двадцять доларів чистого прибутку. І давайте дивимося по аналізу. Знову ж таки, аналітик видав аналіз до другої ситуації. Пум, пум-пум-пум. Аналіз себе відпрацював, як бачимо, все окей, реакції. Давайте нажмемо якусь реакцію. Так, пум, позитивні. Хтось тут пише коментар один. Коментар, до речі, так, сьогодні також додали, пишуть топчик. Одним словом, все, друзі, круто. Фіксуємо зараз цей плюсик і, відповідно, сідаємо за моє робоче місце та торгуємо далі, бо нам мало одного плюса, нам треба більше, машина сама себе не купить.
Друзі, ну що, перемістився вже за своє робоче місце. Дивіться, наш прибуток становить дванадцять тисяч гривень. Це, звісно, непогано, але це мало. Я думаю, що нам би ще тисяч двадцять наторгувати. От було би прям супер, було би прям класно. Що я думаю робити? Я думаю, знову ж таки, скальпити. Наш баланс уже, дивіться, майже двісті тисяч, не будемо вважати, що двісті. Відповідно, ми відчиняємо першу угоду на суму в десять тисяч гривень. Тобто, в принципі, поскальпити по десять тисяч гривень, відчинивши, не знаю, там, хороші три-чотири угоди, ми, по ідеї, мали би заробити орієнтовно десь шістсот-сімсот доларів. Ну, подивимося, як це там вийде. Давайте я підключаю індикатор ар ес ай, налаштовую його, та ми розпочинаємо нашу торгівлю. Давайте навіть я зроблю це разом з вами, тому що там мінімальні прям настройки. Так, таймфрейм п'ятнадцятисекундний, все є. Відповідно, налаштування, ар ес ай, Тут нажимаємо сім. В минулому ролику я переплутав, нажав не сім, а шість. Ніякої різниці глобально немає, я вже це показував, ну але краще все-таки нажати сім, бо коли мені цю стратегію демонстрували, налаштування індикатора було власне сім. Ну що, шукаємо першу ситуацію без приставки O T C та будемо вже відчиняти нашу з вами угоду. Друзі, AUD C A D, одна хвилина, беремо на підвищення знову ж таки. До речі, як можете бачити, прибрав собі цей, в мене тут була ще кнопочка A I, бо, як правило, тут є купити, продати і A I Trade. A I Trade я чесно не користуюсь, нікого дуже не знаю, хто на ньому торгує, ну може хтось торгував, то дайте в коментарях знати, які ваші результати. Що хотів сказати, відчинились ми на першу ситуацію, десять тисяч гривень, відчиняємося ми знову ж таки по скальпу на одну хвилину. Давайте поясню, вийшов тут індикатор за графік, чуть-чуть індикатор вийшов, відбулася певна перепроданість. Відповідно, ми будемо відчинятися на те, що індикатор і в цілому ціновий діапазон буде повертатися в привичну нам зону. Тому ми відчинилися на підвищення. Це, в принципі, таке коротеньке пояснення, тому що, можливо, хтось не розуміє, можливо, хтось знову ж таки бачить мої відеоролики перший раз, тому я стараюся максимально пояснити логіку дій і в цілому налаштування індикатора R S I, Relative Strength Index він переводиться. Чесно кажучи, не дуже знаю, що це означає по-англійськи, але в принципі немає різниці. Головне, що ми розуміємо, як він працює, та головне, що ми розуміємо, як на ньому заробити кошти. І, до речі, ми отримали по першій ситуації мінус. Ой-ой-ой, сто двадцять п'ять це прям забагато, у нас баланс, звісно, хороший, ну не настільки. Давайте відчинимось по перекриттю ще раз, можливо, давайте додамо дві хвилини. Давайте додамо дійсно дві, тому що, знову ж таки, це вже велике перекриття в п'ятсот, майже в шістсот доларів. Все, відчинилися ми, знову ж таки, чим більше йде тут коридор, тим більше воно буде пригати вверх. І, в принципі, на скачок одна хвилина, може, навіть би себе показала краще, але я вже відчинився на дві. Тому, в принципі, що? Торгуємо, чекаємо на відпрацювання даної ситуації та будемо фіксувати результат по першій угоді. В принципі, воно виглядає доволі непогано. Хороша дохідність, в принципі, непоганий ринок. Ринок сьогодні, не скажу, що прям, ну, простий, але поскальпити, думаю, в принципі, змога буде, тому що чим більша волатильність, по ідеї, тим в одні, в одну сторону краще скальпити, тому що є якісь рухи по ціні, а в іншу сторону може бути гірше. Тут не вгадаєш, золотої середини, як ви знаєте, не існує, та балансувати в цьому всьому дуже складно, тому потрібно кожного дня систематично торгувати, щоб в сумі мати хороший результат як і на дистанції, так і, в принципі, на короткострок. Тому ось так. Друзі, ну що, я, чесно кажучи, ну як в воду просто дивився, знав, що треба брати дві хвилини, знову ж таки, бачите, одна хвилина би себе не відпрацювала. Побачив я такий прям затяжний коридор та вирішив дати перекриття, власне, на дві хвилини. Я вже нерідко це говорив, що інколи я буває, ну, хочу протестувати якусь зону, тобто, в принципі, золотої середини не існує, але я, тобто, все роблю більш так ситуативно. Бачите, що прям затяжний коридор, будь то зверху по перекупленості чи там по перепроданості, немає абсолютно різниці. Можете давати перекриття на дві хвилини. Ну що, я повертаю наш попередній час експірації, одна хвилина, та шукаю нову ситуацію, по якій ми відчинимо з вами у нашу угоду. Друзі, дивлюся, тут зараз фунт, японська єна, не знаю, в принципі, такого як пробиття немає, якась така корекція. Давайте дамо, знову ж таки, дві хвилини, але дамо на пониження. У, я не вст... А, я не встиг, бачите, я хотів, треба було брати, я щось боявся, що коридор, думав взяти дві хвилини. Ситуація втрачена, ну, рухаємось далі. Жалко, прикро, але нам не вдалося відчинити цю ситуацію. Ну, напевно, ринок для нас підготував щось краще. Чи, можливо, о, ні, ні, стоп. Що відбувається, не розумію.
Що з ринком? Друзі, дивіться, долар-франк, знову ж таки, візьму дві хвилини. Чому дві хвилини? Тому що трішки відчиняється, по-перше, нижче. По-друге, трішки такий не то щоб затяжний коридор, але я бачу, що є така тенденція, що воно, в принципі, йде по рівню цьому нижньому, тому тестую, знову ж таки, дві хвилини. Коли ви прям більш впевнені, можете брати хвилину. Коли ви впевнені менше, можете, в принципі, відчинятись на дві. В даній ситуації я відчинився на дві, бо я впевнений трішки менше. Ви, знову ж таки, можете сказати, який сенс відчиняти угоду, в якій ти менше впевнений. Я хотів би пояснити в даний момент, що я вже заговорив, але скажу, можливо, ще раз це потрібно. Не існує сто відсотків угод і не існує угоди, де ви будете, ну, точно прям дивитись, ну, я все знаю, я все розумію. Ну, ви можете так думати, це внутрішнє таке, знаєте, емоційне якесь відчуття, але глобально цього не існує. Тому я люблю щось таке тестувати і, знову ж таки, будь-яка угода – це будь-який сигнал, будь-яка ваша, там, не знаю, аналітика, це тестування будь-якої гіпотези. Тому іменно ситуативно зараз бачу я, що дві хвилини заходить краще, мені здається. І знову ж таки, залишати цю ситуацію я не хочу, тому очікуємо зараз відпрацювання. В принципі, має воно все рости. До речі, доволі непогано просідає, можна було брати тут перекриття і, відповідно, і вже і по перекриттю відкриватися, так відкривати ще й по нашій ситуації. Ну, знову ж таки, по перекриттю ми вже не відчинимось, тому що, типу, воно вже так не падає. Хіба якщо воно би впало ще раз вниз, якщо воно зараз десь буде падати, то ми, відповідно, зможемо ще відчинитися. Але я схиляю, скоріше за все, до того, що воно просто зараз виросте і, в принципі, піде далі. Да, ну так воно є. Насправді, якщо дати тут перекриття двадцять п'ять, забрати тут з двадцяти п'яти, забрати ще з десяти профіт, то, типу, ну, коротше, це можна було би цей ролик сьогодні вже завершувати. Якось йде скальп, йде скальп, максимально класно. До речі, по скальпу хтось мені питався питання, чи можна торгувати в кімнаті іменно по таких прям похвилинних скальп-угодах в приватному каналі. Дивіться, в принципі, можна, але це не в форматі сесії, бо, знову ж таки, в форматі сесії ми скальпом все одно по теханалізу. Якщо вам це було б цікаво, знову ж таки, давайте про це знати. Можливо, будемо інколи підрубати, власне, в команді такі не то щоб ефіри, такі, знаєте, дзвінок, де я демонструю вам свій екран, і, так мовити, ми будемо з вами разом все це торгувати. Ну що, друзі, останні секунди, фіксуємо плюс, ю ес ді чи ха еф, долар швейцарський франк дарує нам, дарує, приносить сім тисяч дев'ятсот гривень за дану угоду. Класно воно все йде, торгуємо далі. AUD джі пі вай, AUD джі пі вай, тут ми вже беремо хвилину, так, пум-пум-пум, все, тут ми беремо хвилину вже точно. Доволі затяжний такий також відбувається коридор, власне, по перекупленості, тому воно буде все стрімко-стрімко падати, і бачите, воно так прям вийшло, доволі довго воно було, там скільки? З тридцять другої з половиною по десь, ну коротше, десь в районі півтори-дві хвилини, це, в принципі, значний час. Тому дали ми, перек-, дали ми ситуацію на одну хвилину. Знову ж таки, можливо, буде затяжний коридор ще рухатись далі, тому ми дамо просто перекриття на двадцять п'ять тисяч, але вже, думаю, будемо його давати на, ну, хотів би сказати на одну, але, чесно кажучи, дві хвилини себе якось доволі так сьогодні зарекомендувало, що мені навіть не хочеться тестувати оці, знаєте, такі свої якісь доводи. Тобто інколи я можу заходити до ринку з чимось одним, але все одно виходити чимось інакшим. В плані, що я там хотів зробити одне, але бачу, що ринок сьогодні, ну, працюємо сьогодні по-інакшому. Тобто під ринок потрібно підлаштовуватися, потрібно бути гнучким.
Тому в даній ситуації по часу експірації бачу я лише те, що потрібно. Давайте дам зразу перекриття, бо це буде мінус, можливо, зараз буде різкий імпульс вниз, і я не встигну. Тому, друзі, потрібно все-таки бути більш гнучким і, знаєте, так мовити, свою лінію прогинати потрібно, але це не, не зовсім то місце в житті, де ви маєте гнати своє до останнього. Потрібно завжди зайти на ринок, подивитись, як він себе поводить, та під нього підналаштуватися. Тому що ті, хто йдуть завжди, знаєте, проти системи, ну в житті, типу, це добре, це позитивно, це плюс, там, знаєте, це школа, робота, це все зрозуміло. Але якщо це мова йде, власне, про торгівлю, то е, підлаштовуються під ринок ті люди, які заробляють кошти. Хто там видумає щось своє, там свій якийсь тип аналізу видумує, якісь там свої, знаєте, там, е, придумає якісь там свої значення, яких по факту нема. Ну, на дистанцію це себе, як правило, не рекомендує позитивним результатом. Інколи ти може пощастити, інколи ти можеш щось десь побачити, приглядіти, але дистанційний результат, як правило, показує, що ті, хто йдуть проти ринку, ті, хто не слухають нікого, не слухають теханаліз, не передають жодних індикаторів, не підлаштовуються під ринок ні під що, не рахуються з новинами, вони не виживають просто тому, що є певні правила, яким потрібно слідувати. Але знову ж таки, це все дуже ситуативно. Я вам говорю виключно свій емпіристичний досвід, який пережив я на торгівлі майже в проміжок три роки часу. І ви бачите по моїх результатах, що вони, типу, не є якісь там прям, ну, що я там, знаєте, лечу в космос, в мене там п'ять мільйонів доларів баланс, але я активно торгую і насправді я вже в команді про це записував голосове, що, знаєте, така осіння апатія, туди-сюди. Але зараз я змінив структуру торгівлі, змінив платформу, поміняв команду, перебудував, поставив собі челендж. І, типу, знаєте, прям в такому бойовому, в бойовому настрої прямо хочеться летіти, заробляти все то-то-то-то, записувати кожного дня відеоролики. У мене такого, типу, ну, в мене є настрій записувати, але коли це челендж і коли я розумію, що мій приз це буде авто, мільйон буквально з двадцяти тисяч, то це, знаєте, зовсім інакший ентузіазм, зовсім інакший такий, можливо, навіть азарт, зовсім інакша прив'язаність до результату, і в цілому, знаєте, це все зовсім по-інакшому виглядає. І поки я тут вам, так мовити, ізлівав душу, <laughs> так, ми фіксуємо плюсик, друзі. Пу-пу-пум, пу-пу-пум, пу-пу-пум. три, два, один, AUDI, J P Y нам приносить плюс п'ятсот тридцять вісім тисяч гривень. Такий баланс уже в мене був, насправді, близько до цього. Але момент полягає в тому, що в мене там вчора був дуже великий приріст, потім в мене на вечірній сесії був трішки невеликий такий відкат, десь орієнтовно, да, в тридцять тисяч гривень це був відкат. І все одно за вчора зафіксував плюс тридцять п'ять, і за сьогодні, я думаю, давайте відчинимо ще якусь одну ситуацію, та й, напевно, вже буде вистачати з нас, тому що, знову ж таки, за ринком потрібно вміти піти. Ви ставите собі якийсь там процентаж, ставите собі якусь ціль, інколи ви заробляєте більше, інколи ви заробляєте менше. І так, пу-пу-пум-пу-пум. А інколи ви, як ця ситуація, просто ви відчинились, точніше ви побачили, і треба брати. Беремо дві хвилини, беремо на підвищення. Чому беремо дві хвилини, знову ж таки? Одна хвилина якось не дотягує. Ну, не дотягує вона і все. Що я можу зробити? Типу, я нічого з тим не зроблю. Дві хвилини себе ще сьогодні ні разу не було, що не зарекомендували. Якось воно так є, бачите, якось ми користуємося цими перекриттями. І, в принципі, дивіться, щоб розумніше було навіть протестувати і одну, ну, коротше, щоб протестувати і одну хвилину, і дві, треба було відкриватися на три. Але це вже таке, знаєте, типу, ну, я не хочу тестувати, я хочу зараз зачинити цю угоду, отримати плюс та піти вже відпочивати, ввечері ще поторгувати з командою та такий, бачите, п'ятничний торговий день. Ну що, чекаємо відпрацювання та, відповідно, рухаємося далі.
Так, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо лише то, що сьогодні себе, знову ж таки, дві хвилини показують дуже добре, а одна хвилина себе показує дуже мало. Дивіться, як ми будемо рахувати нашу математику, будемо рахувати ми її дуже просто. Я там вчора заробив по челенджу, по сесії трішки підпустив. По сесії це один баланс, по челенджу це інакше. Тобто, знову ж таки, бачите, що в мене баланс півмільйона, а ми по факту рахуємо, що двісті. Тому що ми будемо робити? Я сьогодні ще не торгував самостійно, виключно торгував, ну, тобто я торгував все на відеоролик виключно по, так мовити, по челенджу до автомобіля. Тому ми натискаємо торговий профіль, дивимося ми за відповідну ситуацію за сьогодні. Так, ми натискаємо, е, ні, не це, так, дивимося сьогодні. Сьогодні мій профіт становить пум-пум-пум. І де, а, він знизу, щось, чекайте, де він є дійсно, що я його не бачу. А, не забув. сорок дві тисячі чотириста гривень, це багато. Це багато, знову ж таки, по челенджам ми йдемо дуже добре. Надіюсь, так воно буде. Мені здається, що якщо сісти поторгувати, не знаю, там години-дві прям так плотно, то можна, ну я не знаю, типу я боюсь, тобто, бачите, треба зупинятись. Треба зупинятися, воно йде, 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 треба зупинятися і продовжувати пізніше, бо це можна, знаєте, зараз, наприклад, сьогодні класно зробив, вчора класно зробив по скальпінгу, але воно так буде не завжди. Краще трішки повільніше, але знову ж таки на дистанції тримати своє. Фіксуємо плюс сорок дві тисячі чотириста гривень до нашого блокноту, нашого календаря, який незмінний, незмінний, незмінний. І все, друзі, всім дякую за перегляд. Посилання на брокер, посилання на мій телеграм-канал є в описі цього відеоролику, також в закріпленому коментарі. Переходьте, ознайомлюйтесь та відтворюйте результат. Бажаю вам успіху та тільки прибуткових угод. Все, дякую за перегляд, дякую, що мене дивитесь. До зустрічі.